Як вона должно високо і головне через дерево. Вище должно дерева, через дроти, і должно тоді так і гупнула на сторч.
У дворі пенсіонерки Віри Мозгової, жительки села Смолин Гончарівської громади, стирчить снаряд від урагану. До її порогу якихось 2 метри.
Я в хаті саме була. Кажу, добре, що хоч у хату не то, да ціла осталась. Я й хата.
Прилетів снаряд у двір баби Віри у березні 2022 року. Сидить у землі глибоко.
Метрів 4.
Рятувальники тягнули, тягнули снаряд та не витягнули.
Доставали ж вони, да одеш через забор, да поперек, да взяли, да он трос порвали, он де трос лежить. Трос порвали, приїдемо завтра, аж вони на сьогодні їдуть, 3 роки вже їздять. Усюди по селу, всюди потягали, а це вона тут і тут стоїть. Ця вже нікому не треба.
Детальніше про Віру Титівну читайте у свіжому номері. ВісникЧ, а що ж іще?